Знаєш радість у дітях, родині, снах, розвагах, німій самотині, смак натхнення від праці, кави і кохання пізнаєш з роками.
Тернопільська поетеса Ольга Петришина зачитує один із віршів своєї першої збірки «У моїй любові». У книжці кілька десятків ліричних творів, об'єднаних темою любові. Це поезія про почуття, особистий шлях, сповнений радості, тривог і несподіванок. І водночас це історія пошуку себе та свого голосу.
Книга про повноту відчуття любові, про всі грані, які ми проживаємо протягом життя. Хотілося б, аби люди, читаючи, надихалися, знаходили відповіді на якісь важливі для них запитання і, можливо, спонукала б до роздумів або просто до якихось рефлексій про свою любов.
Ідея видати власну поетичну збірку в Ольги Петришиної з'явилася ще 10 років тому. За цей час вірші накопичувалися, змінювалися, переглядалися, і лише зараз авторці вдалося втілити свій задум. Важливою частиною роботи стало й оформлення книжки. Видання доповнене ілюстраціями, над якими працював одеський художник Ігор Татаренко.
Деяким текстам більше 15 років, але вони теж увійшли, дуже критично ставились до того, які із віршів потраплять, і не всі увійшли. Богу дякувати, що в моєму житті є люди, які спонукали до цього, які нагадували, а пам'ятаєш, ти колись мала таку ідею, такі міркування. Ну, от, власне, вони і сприяли тому, що я мобілізувала зусилля і зараз створила цю збірку.
Свою першу поетичну збірку Ольга Петришина презентувала в Центральній міській бібліотеці. На зустріч з авторкою прийшли друзі, колеги, письменники, бібліотекарі та всі, хто цінує поетичне слово. Кажуть, її вірші відзначаються глибиною та щирістю.
Щоб її до кінця осягнути, її треба дуже уважно, дуже, ну я би сказала так, ретельно розслабитися і читати, насолоджуватися з будь-якої сторінки.
З віршами пані Ольги я, звичайно, познайомилася давно. Вони пронизані глибоким ліризмом, вони відгукуються щирістю, простотою, правдивістю, притаманній українській поезії, з чистої роси, з синього неба, з щирого серця.
Варто зазначити, що всі кошти з продажу збірки Ольги Петришиної підуть на потреби 413-го окремого батальйону сил безпілотних систем, де служить чоловік авторки.
Але якщо є можливість добре працювати, результативно працювати і ці результати праці приносити як пожертву, як дар і внесок в перемогу, то я думаю, що це добра ідея.
Долучитися до благодійної ініціативи та придбати збірку «У моїй любові» можна з допомогою сторінки Ольги Петришиної у соціальних мережах. Тираж книжки – 500 примірників.